Ось і коровки наші сільські пасуться. Привіт, Серега.
Здорово.
Що ти, як діла?
Нормально.
Скільки коров зараз у вас пасеться, Серега?
Да сейчас пока 13.
А що так мало?
Да дома ж стоят сейчас.
А, вже некоторі не виганяють просто, да?
Да. Холодно.
Замерзаєш?
Не.
Ти не мерзнеш, ні?
Северяне не мерзнут.
А ти що, з севера сам?
Да.
А звідки саме?
С Норильска.
Ого, нічого собі. Ясно. Ну, корови стада держаться, не розбігаються.
Не, нормально.
Ну, а що тут не пострелюють нічого, тихо, все.
Не, не пострелю.
<laughs> А, це Клебан-Бик. Вигорів ось трішки, правда, ну нічого, весною одросте. На вибори ходив?
Не.
Чого?
А что там делать?
Та як це що? Наш вибирать?
Некого.
Некого, да?
Да.
<laughs> Достойних нема, да, Серега?
Нету кандидатов таких.
Ясно. Чи ти вчора пас?
Да, все пас.
Пас учора. Ти сам оце пасеш все время, чи підміна є яка?
Да ну и крем же бросил пока.
А,
А я вот тут допасываю последний год.
ясно. І це ви со скольки до скольки пасете?
Ну, с 7 до 4. Ну, сейчас же день короткий.
Ясно. Та ну да. А що платять, Серега?
Да платят мало.
Як це мало?
5 рублей в день.
З корови?
Да. Так что слабовато.
Ну, короче, і сотні немає, да?
Да.
А їсти з дому береш щось?
Голодуем.
Та ладно.
<laughs>
Чи ти сусликів виливаєш тут, да? Серега?
Да не только сусликов.
Ма.
Кабанчиков гоняют.
Я вчора бачив кабанчика біг, здоровий кабанчик біг.
На веретено в обед.
Ну не вспів я його засняти, я поки включив камеру і в очерет як дав.
А косули бегают там по посадкам.
Косулі бігають, да, багато. Вовків бачив?
Не, волков нет.
Зайців.
Зайцев, косуль, потом лисиц. И что там.
Чуєш, ну а то, що дикі собаки бігали, тут не видно.
Не, <laughs> не видел еще ни одну.
А що, вже лід взявся на річці, чи що? Я бачу, вон там корочка.
Да. Оно понад берегом просто замерзло. Даже вот тут перед мостом, вот, ну, за мостом вот, как проходит, тоже замерзло.
Ясно. А, тоже? Рибу не ловиш? А рибаки ходять?
Рыбаки ходят.
Ловлять що-небудь чи ні?
Гонять их, падлов, <laughs> надо.
Ну так теж палка є ганять. <laughs>
Хай охрана гоня.
Ясно. Добре, ладно, пасіть, а ми далі пішли. Пока.
Давай.